Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон!
Доброго ранку, Мурчик, з поверненням. Доброго ранку. А я дуже швидко біг. Я знаю, що сьогодні у вас дуже цікава тема. Ну, незнайомі предмети, небезпечні предмети, мінна безпека. Ой, нагородив Мурчик. Так, вірно. А на ліпленні ми будемо ліпити кого чи що? Кого? Пса Патрона. А, я знаю, я його знаю. Він дуже-дуже небезпечні предмети відшукує. Ну, це така собачка. А як його будемо ліпити? Будемо ліпити пластиліном. Стека нам знадобиться. Сідай та слухай. Хто тримає весь район? Пес Патрон, пес Патрон. Мурчик. Так, добре. Дивимось, дітки. Оце заготівочки. Сірничок нам потрібен без голівки, щоб потім з'єднати тулуб та голівочку. Так. Пес Патрон. Білий тулуб, коричнева голівка, білі ніжки та хвостик. А чорне? А чорне — це носик, очка та бронежилет. Так, дивимось, малята, що задля цього потрібно. Потрібно визначити, де в нас тулуб буде. Так, оце в нас ніжки, лапи. Так, оцей шматочок хвостик. Все це тулуб. Так, ковбаска, шийка, тулуб. Відкладаємо. Тепер голівка. Так, це два вушка.
Так, ось, бачите, виліпили голівку. Тепер примазуємо два вушка. Пса Патрона вони ось такі висячі. Ще в нього на мордочці біла смужечка. Так, бачите, зробили смужечку білесеньку, носик, два маленьких очка. Так, тепер оцей шматочок вставляємо у горличко і прикріплюємо голівку. Так, тепер лапи. Вони в нього маленькі. Так, одна, дві, три, чотири. Ось який песик у нас вийшов, але ж не хватає плямочок на тілі. Так, ось які плямочки. А бронежилет. Зараз, Мурчику, звісно ж, він його врятує, якщо що. Ну, все буде добре. Він дуже хоробрий. Так. І робимо захист нашому песику. Так, броньований жилет. Так. І так. Бачите, завдяки тому, що ми зробили тут сірничок, голівка у нашого песика повертається. Він уважно дивиться, де небезпечні предмети.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон. В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон.